Кривенька качечка. Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони, а потім дід і каже бабі: "Ходімо, баба, у ліс по гриби". Пішли, збирає баба гриби, дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: "Подивись, діду, яка гарна качечка". Каже дід: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, бачать, а у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обмостили його пір'їнками, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати: "Хто це? Хто це?" Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знов по гриби. Приходять додому, дивляться, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знову в сусідів запитують, чи нічого не бачили кого? Бачили, кажуть ті, якусь дівчину воду з криниці несла. Така красива, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це мог бути, ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: "Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємось і підгледимо, хто це нам воду носить". Так вони і зробили. Сховалися за клуною і раптом бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Дивляться, немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Узяли вони тоді гніздечко і кинули в піч. Там воно і згоріло. А тут і дівчина з водою йде. Увійшла в хату, побачила діда і бабу та відразу ж до гніздечка. А гніздечка і немає. Як заплаче вона тоді.
Дід і баба до неї утішають: "Не плач, люба, будеш нам замість дочки. Будемо ми тебе любити і пестити, як свою рідну". А дівчина їй каже: "Я й вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер не хочу. Зробіть мені, дідусю, прядочку і веретенці, я й від вас піду". Плачуть дід і баба, просять її залишитися, не погоджуються. От і зробив тоді їй дід прядку і веретенце. Сіла вона во дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят. Побачили її і заспівали: "Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядку шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить". А дівчина їм відповідає: "Не хочу з вами, я ходила по лужку, поламала ніжку, ви мене залишили, далі собі рушили". Скинули вони по пір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка. Ті теж заспівали: "Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить". Дівчина і їм теж відмовила, і вони полетіли, скинувши їй по пір'їнці. Аж тут летить і третя зграйка. Побачили вони дівчину і враз заспівали: "Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі, самопрядку шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить". Скинули вони їй по пір'їнці, обклалася дівчина пірячком, обернулася качечкою і полетіла разом зі зграйкою. А дід з бабою знову залишилися самі. От вам і казочка, і бубликов в'язочка.